Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні хочу показати вам книжки на розвиток дрібної моторики. Такі цікаві книжки. Їх можна придбати на Тему або в Лідлі, кого де. Можливо, в Аврорі продаються. Тут потрібно малювати пальчиками, тут ми вчимося малювати сонечко, а тут його вже малюємо. Під час малювання пальчиками дитина розвиває дрібну моторику та вивчення кольорів. Така книжка і є ще отака. Тут також можна вивчати кольори, послідовність кольорів. Тут будемо малювати місто, домальовуючи віконечка, потяг. Підписуйтесь та ставте вподобайки.